Сільськогосподарські угіддя сучасної України – це дивовижне поєднання дрібних земельних наділів, розпорошених між мільйонами селян. Така форма власності, на жаль, не сприяє розвитку сільського господарства, адже для його ефективності потрібні великі земельні наділи. Деяким фермерам через оренду землі вдалося об'єднати окремі паї в більш-менш значущі масиви, однак більшість з них не змогла консолідувати необхідну кількість земельних ділянок. Скільки землі потрібно для ефективного ведення агробізнесу? Як в умовах мораторію на купівлю-продаж земель сільгосппризначення назбирати такі площі? І не окремими клаптиками, а цілісним наділом? Про це у програмі «Моя земля, моя власність».
Ну, які вам? Дивіться.
Науку землеробства фермер Костянтин Зайко опанував змалечку. Навчався від старших. Вся родина від дідів-прадідів працювала на землі. За радянських часів був трактористом у колгоспі, а дві тисячі п'ятого року заснував власне господарство. Відповідно до свого життєвого кредо, підприємству дав горду назву «Переможець». Починав з того, що обробляв три паї своєї родини. Згодом став розширюватися. Тепер має в оренді тридцять паїв, сто тридцять п'ять гектарів. Одна біда – орендовані паї розкидані окремими клаптиками у двох різних сільських радах, у двох районах.
Оце, бачите, поле Міші, а там воно на горбочку кінчається. Там далі трохи крепкі такі косогори, де там у мене десять гектарів поля ще є. Туди далі за гору, там далі такі ще поля не оброблені є деревами поросші, а за річкою у мене ще шістдесят гектарів, це в Шпаківській сільській раді. Тут цукровий буряк двадцять гектарів, там он десять гектарів буряка, а там поле вже задісковане на слідуючий рік під цукровий буряк. Воно зараз провокується зілля і на зиму вже заориться. Туди біля траси там теж косогори є, теж двадцять гектарів. Так розкидане по кусочках. Кусочків є з десять, але такі маленькі. Є по десять гектарів, є по п'ятнадцять гектарів. Кусочки на з цієї, з цієї сторони, а там з тої сторони. Ну, трошки є незручності, бо треба переїхати, часом дощ, слизька дорога.
Через те, що з початком власної справи Костянтин Зайко трохи затримався, довелося брати в оренду те, що залишилось. Поля утворилися невеличкі, з паїв чотирьох-десяти власників, і розділяє їх відстань у кілометри.
Є поле, що п'ять чоловік, десять чоловік, отак. Так в одному шматку немає, у нас немає таких полів. Там, наприклад, в Шпакові там розділяє річка, там всього поле шістдесят гектарів, і розділяється річкою, дорогою, то там воно, і там далі ліс. Мені туди їхати хай півтора кілометра до того поля, а із Шпакова їхати, то, мабуть, точно десять кілометрів буде. Через що, що далеко добиратися, там ті поля були покинуті, там ми забрали.
Об'єднання ділянок в єдині масиви – проблема для більшості землекористувачів, яку можна було передбачити ще на початковому етапі проведення земельної реформи. Для її вирішення необхідно на законодавчому рівні закріпити процедури консолідації земель.
В процесі розпаювання земель сільськогосподарського призначення, коли двадцять сім мільйонів гектарів були розпайовані в натурі між майже сімома мільйонами власників, ми створили таку шахову дошку при паюванні, що якщо будувати сільське господарство не за орендними принципами, а за принципами власності, то будувати за принципами власності сільське господарство неможливо. Безумовно, виникає багато проблем і у орендарів, тому що е, якщо є велике поле, великий масив, і на ньому знаходяться десятки паїв, людей, то дуже важко легально оформити усі земельні ділянки на масиві, тому що хтось помер, хтось уїхав, хтось хоче здавати свою земельну ділянку іншому орендарю. Десь є визначена за проектом, але не існуюча на місцевості польова дорога, яка нікому не належить. Усі ці питання треба вирішувати.
Вітчизняні економісти-аграрники стверджують, що ефективне товарне сільськогосподарське виробництво починається лише тоді, коли господарство має достатньо землі. Оптимальною для Полісся вважається площа землекористування від п'ятисот до тисячі гектарів, для лісостепу від тисячі до півтори тисячі гектарів, для степової зони від півтори тисячі до двох з половиною тисяч гектарів. Дохід, одержаний із меншої площі, в кращому випадку дозволяє відновлювати виробництво в існуючих обсягах. Про його розширення, використання сучасних технологій і, зрештою, конкурентну ціну продукції на світових ринках мова не йде. Для створення оптимальних земельних масивів у всьому світі використовується перевірений захід – консолідація земель.
Проведення консолідації є таким дуже модним європейським трендом. З чим це пов'язано? Це пов'язано з надзвичайною актуальністю питань ефективності ведення сільського господарства. І, безумовно, одним з важливіших факторів є формування масивів, на яких його зручно вести. Консолідація – це інструмент об'єднання суміжних земельних ділянок, це землевпорядний інструмент вирівнювання меж, це землевпорядний інструмент подолання через суміжжя. Тобто це можливість отримання нової конфігурації, об'єднання земельних ділянок у єдині, цілісні, агротехнологічно зручні масиви. Тобто ми хочемо, щоб усі паї у полі або в якійсь частині поля вони оброблялися одним орендарем, тому що інакше неможливо вести ефективне сільське господарство.
Розробники українського законодавства про консолідацію земель не збираються вигадувати колесо. У нагоді стає досвід країн, які цей шлях успішно пройшли.
На сегодняшний день мы Собрали группу экспертов э, Евросоюза и опираемся на опыт тех стран, где земельная реформа уже давно успешно завершена и успешно работает. На опыт тех стран, где консолидационные процессы уже завершены и завершены э, успешно, э, где консолидация э, работает и при этом не вызывает э, социальное напряжение. Э, В эту группу входят такие страны, как э, Нидерланды, э, Германия, Испания, страны Балтии. <clears throat> И на их опыте мы сейчас выписываем закон о консолидации земель. При проведении этого закона а. Наведется порядок, б. Наша земля станет в разы стоить дороже.
За умов мораторію на купівлю-продаж земель сільськогосподарського призначення найбільш поширеним способом консолідації земель є оренда. Інший спосіб – добровільний обмін ділянками. До нього вдаються в ситуації, коли власник земельної ділянки, що знаходиться всередині єдиного масиву, бажає обробляти її самостійно. Закон дозволяє обміняти цю ділянку на іншу, що знаходиться на межі цього або іншого масиву. Коли буде стабільне законодавство, незмінні, як то кажуть, правила гри, об'єднання паїв у єдині масиви дасть відчутний економічний ефект. Адже консолідація має ще один позитивний результат – дбайливе використання землі.
Тільки коли власник уявляє свою земельну ділянку стабільною, тільки коли він вважає її зручною для обробітку, тільки тоді він починає відповідально до неї, до неї ставитись, тільки тоді він починає нести всі необхідні витрати, пов'язані з її облаштуванням. Тільки тоді він починає турбуватися про сівозміну, турбуватися про е, баланс поживних речовин, про стан гумусу, про структуру ґрунту та про інші агротехнологічні речі.
Хоча радянські колгоспи багато в чому скомпрометували ідею кооперації власників, все ж об'єднання селян здатне багато в чому вирішити їх проблеми. Зокрема, у частині ефективного господарювання на консолідованих паях.
Насправді, ніщо не заважає власникам об'єднуватись. Ніщо не заважає, особливо якщо їм на допомогу буде інструмент консолідації. Коли власники кажуть, ми взагалі не будемо здавати це агрохолдингу, да, в оренду, ми взагалі в оренду це не будемо. Ми наймемо агрохолдинг нам посіяти і нам убрати. А далі ми розберемось. І ми на кооперативних засадах вирішимо, як ми будемо продавати врожай. Тоді це стає громадою, тільки тоді, коли люди можуть об'єднуватись навколо своїх об'єктивних інтересів. Тобто можливість пожати руку сусіду – це основа, без якої не можна жити гідно. Було б у людей бажання бачити, слухати один одного і домовлятися між собою, поки за них хтось не прийняв інше рішення.
Отже, метою консолідації земель є подолання проблеми значної розпорошеності земель. Прийняття вкрай потрібних для цього законів надасть справжній стимулюючий поштовх розвитку села.
Наша задача теперь э, эту землю э, консолидировать в большие земельные массивы, инвестиционно привлекательные, удобные для агрообработки. Э, И это выгодно в первую очередь самим же селянам, потому что чем больше участок, э, тем выше цена на него, на отдельный пай, каждый, который в нем э, находится, и, э, соответственно, выше э, плата за аренду данного участка.
Дивіться програму «Моя земля, моя власність» щонеділі о сьомій п'ятнадцять на телеканалі «Ера». Дізнайтесь про свої права, подбайте про свої інтереси.